До моменту народження яєчка мають бути в калитці.
Mm.
Немає терміну, коли має відкритися голівка.
Обрізання як е, гігієнічна процедура.
Нікому не потрібні ці стреси. Пісяти фізіологічно сидячи. Ерекція є від народження.
Дуже цікаво. Прям дуже цікаво. Вітаю вас на каналі «Здорові, бо свідомі». З вами Ахмедова Вікторія, лікар-стоматолог і соціальний лікар.
Сьогодні у випуску: чи відкривати крайню плоть, куди діваються яєчка з мошонки, як боротися з енурезом і кому треба робити обрізання. В нас в гостях дитячий уролог-проктолог, хірург дитячої клініки «Охмадит» Володимир Сидоров.
А скажіть, будь ласка, а звідки оце, це західні віяння, що хлопчик має пісяти сидячи?
Пісяти фізіологічно сидячи. От, так хлопчик здатний повністю спорожнити а, сечовий міхур, так, і а, у хлопчиків уретра більш довга, ніж у дівчат, і є а, висяча частина уретри, яка йде від шийки сечового міхура і до лобка.
Сечовий?
Ось ця висяча частина уретри, вона здатна спорожнитися саме от в сидячому положенні, коли хлопчик напружує а, промежину.
Угу.
От. Тоді він здатний. А пісяти стоячи – це просто скіл.
А, нав, навичка, да?
Так, так.
І, тобто він не допісює до кінця?
Ні, не те, щоб не допісює до кінця, а просто а, оце потрусити в кінці.
А, я поняла.
Для того, щоб спорожнити якраз уретру.
Бо в мене мій знайомий, він припустився, що це, типу, як ущемлення прав чоловіків, щоб не опісювали унітази, їх в Європі заставили...
Ну, це теж з, з іншої сторони так. Це ж ну, для мами, скажімо, менше роботи. Да? Якщо хлопчик маленький, який тільки привчається до цього процесу, навчиться пісяти сидячи, мамі буде менше роботи.
Угу. Ми часто чуємо, що шкідливо сидіти на холодному, ну раніше так казали. Зараз вроді нові тенденції, що вже можна сидіти. А чи це для дівчаток і для хлопчиків по-різному?
Ну, дивіться, тут скрізь, скрізь а, треба мати здоровий глузд. Якщо посадити дитину маленьку, хай навіть там в якомусь тонкому одязі на холодне, і вона так буде сидіти нерухомо тривалий час, то дійсно може виникнути там і цистит, і все таке, так само, як і у дівчинки. А тут треба мати здоровий глузд, де сідати, а де не сідати. От. І скільки часу сидіти треба. Викликати запалення сидіння на холодному може, якщо це відбувається довго-тривало.
До речі, у дітей бувають цистіти, інфекції сечовидільної системи?
Інфекції так, але в більшості випадків це висхідні інфекції, тобто вони туди не попали з кров'ю, вони попали туди через уретру восходящим шляхом.
Ага, тобто, а як дитина може? Ну, я розумію, як дорослі там можуть от, е, там отримати інфекцію висхідним шляхом, а діти?
Ось це недостаток гігієни.
Гігієна.
Так, і а, другий момент, е, і хлопчики, і дівчатка зараз в памперсах.
Угу.
І вони випорожнюються в памперси, якщо батьки невчасно це помітили, цей процес, да, якісь а, там хай хвилини, але тим не менш кал контактував з уретрою, як у хлопчика, так і у дівчинки, можлива висхідна інфекція.
Угу. Угу. Крайня плоть у хлопчиків і фімоз. Що це таке?
Крайня плоть – це шкіра, яка покриває голівку статевого органа чоловіка, хлопчика. Вона є у всіх чоловіків. От, і <laughs> вона є причиною ось цих дискусій: відкривати, не відкривати, як доглядати. Ну і, мабуть, найбільш частою причиною звернення до дитячого уролога.
Чому у деяких вона відкрита, не відкрита і взагалі?
Ні, всі хлопчики народжуються з закритою голівкою. Тобто в нормі анатомічно правильно, коли голівка закрита крайньою плоттю. В тому випадку, коли дитина народилася і а, в неї, наприклад, сформувався неправильно статевий орган, тобто сформувалась гіпоспадія, голівка може бути відкритою, а крайня плоть розщепленою. Тобто вона буде виглядати а, як капюшон над голівкою.
А як ми розуміємо, що щось не так і нам треба звернутися до уролога? Напевно, я, мене просто дівчинка, е, і я е, не досить компетентна, як доглядають за е, статевими органами у хлопчиків.
Так.
Тобто крайня плоть закрита, її треба якось обробляти, промивати.
Ні, її не треба ні обробляти, ні промивати. Вона миється так само, як всі інші частини тіла, як складки під мишками, як складки на шиї у малючків. От, тобто її просто треба мити, її не треба розтягувати, кудись тягнути, щось там намагатися побачити.
Так, а, а коли ми приймаємо рішення, що нам треба її розкрити? Або лікар приймає рішення?
Дивіться, а немає терміну, коли має відкритися голівка. А в, скажімо так, в нормі або фізіологічно, коли голівка відкриється повністю до кінця, до моменту статевого дозрівання, або, як я кажу на консультаціях своїм батькам, а, до моменту, коли пеніс буде потрібен не тільки для того, щоб пісяти.
Угу.
От тоді вона має відкритися.
Хорошо, а що таке тоді фімоз?
Фімоз – це ось це звуження крайньої плоті. Тобто всі хлопчики народжуються а, з фізіологічним фімозом. Давайте домовимося, що все, де приставка фізіологічне, це нормальне, абсолютно здорове. От. І голівка закрита у всіх хлопчиків.
І це нормально. Це фізіологічний фімоз. А по мірі того, як хлопчик дорослішає, в нього а, змінюються гормони, настає пубертатний вік, під дією цих гормонів росту і збільшення самого пеніса, виникнення ерекцій, крайня плоть розтягується і поступово починає відкривати голівку. А є випадки, і це теж анатомічна норма, коли голівка може абсолютно вільно відкриватися і немає ніяких звужень крайньої плоті.
А патологічний?
Патологічним і єдиним а, показом до а, обрізання є рубцевий фімоз, коли внутрішній листок крайньої плоті змінює свою структуру з м'яко-еластичної на рубцеву, тобто він перетворюється на грубий рубець, який розтягнути вже неможливо.
Це внаслідок чого таке може відбуватися?
А, якщо недостатня гігієна, і от в цьому препуціальному мішку велике скупчення смегми, а, часті виникають баланопостити, а,
Так, давайте пояснимо нашим глядачам, що таке смегма і баланопостит.
так, на крайній плоті і під крайньою плоттю є залози, які виробляють секрет. Такий творожистий білий секрет. Він називається смегма.
Угу.
От. Він, в свою чергу, є поживним середовищем для бактерій. А якщо крайню плоть не мити,
Угу.
не проводити якісну цю гігієну, то а, бактерії потрапляють, вони живуть у нас на всіх частинах тіла і там так само, а, потрапляють туди в препуціальний мішок, смегма є поживним середовищем, тепло, комфортно, вони розмножуються, виникає запалення, баланопостит.
Угу.
Тоді батьки бачать почервоніння, збільшення, набряк, дитина може пожалітися, що їй боляче пісяти неприємно, можуть побачити на трусиках виділення жовто-зеленого, зеленого кольору, почути якийсь неприємний запах. Ось цей буде баланопостит. Щоб такого не виникало, достатньо проводити якісну гігієну ось ззовні.
Як? Чим?
Спеціальних засобів не існує.
Там же спринцювання, це хлоргексидином, це марганцовкою.
Ні, ні, ні. Так, так, використовують і хлоргексидини, і фурациліни.
Чим?
От, але цього всього а, не потрібно, якщо а, дитина здорова, її нічого не турбує, її нічого не заважає, не пече, не щипає. Цього не потрібно. Достатньо звичайної води, так само, як миється все тіло, ті засоби можна використовувати і для миття а, пеніса.
А наскільки виправдано взагалі <clears throat> обрізання як гігієнічна процедура?
Воно і було придумано саме з гігієнічної точки а, зору. Це не релігія видумала, а на Сході це робиться саме з гігієнічної точки зору. Там, де немає достатньої кількості води і немає доступу до е, якісної гігієни, Чоловіки робили обрізання для того, щоб саме ця смегма не скупчувалась під крайньою плоті і не виникали ці баланопостити.
Ну, на сході... На Сході я розумію, жарко, пісок, неможливість там гарно дотримуватись гігієни, але у нас, ну, зазвичай, мені так здається, можливо, я не права, ви мене виправите, тому що ви ж все ж таки в цій е, сфері працюєте. Ну, мені здається, що е, в, в нас це з релігійних е, показань, або євреї, або мусульмани дітям роблять е, обрізання.
Так, так.
А наскільки часто не євреї, не мусульмани своїм хлопчикам роблять е, обрізання в Україні?
Ну, серед православних, будемо так казати, це не популярно, тільки за медичними показами. По суті, це пластична операція тільки на пенісі.
Угу.
Конкретного віку для проведення обрізання немає. Ну, мусульмани, вони зазвичай проводять десь в період з п'яти до семи років.
Євреї раніше.
Євреї раніше. Зараз в Америці, наприклад, в роддомах одразу в перші сімдесят дві години пропонують провести обрізання. Вони зразу, коли поступає жінка вагітна або там спостерігається, їй дають брошурку про те, що ось, будь ласка, можемо в перші сімдесят дві години провести цю процедуру.
Окей, яєчки. Коли має опуститися у хлопчиків?
Яєчки закладаються в черевній порожнині на рівні нирок. І під час вагітності, поки дитина внутрішньоутробно дозріває, вони поступово опускаються в калитку. До моменту народження яєчка мають бути в калитці.
Mm.
Якщо їх там немає з народження, то значить вони десь загубились на своєму шляху.
Тобто це не в процесі життя там до першого року мають опуститися.
Ні, ні, ні.
Дитина вже має народитися з опущеним.
Хлопчик має народитися, яєчка мають бути в мошонці. А це можна побачити навіть внутрішньоутробно, тобто коли показують хлопчик це чи дівчинка, зазвичай узисти а, бачать і кажуть,
Як часто яєчки не опускаються?
ну, якоїсь е, статистики, ну, односторонній крипторхізм зустрічається а, частіше, ніж двохсторонній, але зустрічається, так.
Або одне яєчко? Складна операція і в якому віці треба проводити?
А, ну,
Чим раніше, тим краще, чи треба почекати, чи...
а, ні, є певні рекомендації Європейської асоціації урологів і світові. А, найкращий період для хірургічного незведення або опущення яєчка в калитку – це а, в період з шести по вісімнадцять місяців.
Угу. Від півроку до півтора року.
Так, так.
Складна процедура?
Це хірургічна операція, повноцінна, під загальним знеболенням, під наркозом.
Тобто треба знайти його.
Так, ну, скажімо так, із всіх операцій а, невисокої категорії складності.
І де воно зазвичай? <laughs>
От. Ця найскладніша, тому що маніпуляції проводяться на тонких структурах сім'яного канатику, треба яєчко це знайти, виділити, виділити судини, виділити сім'явиносящу протоку і все це опустити обережно в мошонку для того, щоб зберегти функцію самого яєчка.
А якщо не знайти яєчко, це буде якось в подальшому впливати на фертильність?
Це залежить від того, ми не знайшли одне чи два.
А тобто, якщо одне є, то вже краще.
Одне буде виконувати функцію, візьме на себе.
А так можна жити, коли одне яєчко десь там?
Ні, ні, ні.
Все ж таки, рано чи пізно треба буде його знайти.
Рекомендую. Обов'язково дитина, у якої або називають синдром відсутнього яєчка, або там синдром пустої калитки. Якщо яєчка нема, обов'язково треба, необхідно звернутися до дитячого хірурга, дитячого уролога і дитину обстежити повноцінно, тому що наявність яєчка десь всередині несе певну загрозу, під дією температури тіла воно може переродитися і дати якийсь пухлинний процес.
Навіть так.
Так. Тому рекомендують його опускати до півторарічного віку, для того, щоб воно могло нормально розвиватися.
Тобто цей перегрів яєчок для дітей це теж важливо.
О, у...
Вони не мають перегріватися.
Так, звісно, звісно.
Це прям не тільки у дорослих чоловіків.
А, температура, да, температура ж в калитці десь на півтора-два градуси нижча за температуру тіла, і це створено спеціально природою для якісного сперматогенезу, тобто для формування майбутньої фертильної функції. Якщо для маленьких дітей це, скажімо, там, менш актуально, тому що в них ще немає сперматогенезу, да, а, але є вже закладені а, передумови для цього, то чим пізніше це відбувається, тим вищі ризики того, що фертильність буде нижчою.
Ого. Дуже цікаво. Прям дуже цікаво. А водянка.
Так, а це теж е, дуже часте питання на консультаціях. А, дивіться, яєчко, як я вже казав, формується на рівні нирок. І коли опускається в калитку, проходить через черевну стінку, формує паховий канал і в той же час опускається в такому мішечку. Називається вагінальний відросток очеревини. В нормі до моменту народження цей мішечок має склеїтися, а внутрішнє пахове кільце закритися. Якщо з якихось причин, невідомо з яких, немає якоїсь конкретної, внутрішнє пахове кільце не закрилось до кінця, там залишився якийсь невеличкий отвір, і мішечок цей не склеївся, ми отримаємо водянку.
Рідина, яка виробляється в черевній порожнині, вона просто перетікає сюди в калитку. От і все.
А як це проявляється? Як батькам зрозуміти, що у дитини?
Збільшення калитки в розмірах.
Де дитині болить, нічого.
Ні, ні, водянки не болючі, вони не болять і, в принципі, так, вона збільшується і буде збільшуватись поступово.
Просто збільшується в розмірі.
А іноді так трапляється, що коли дитина встала, побіжала, а, водянка є, лягла спати ввечері, зранку прокинулась, батьки дивляться, нічого немає. Це говорить про відкрите ось це внутрішнє пахове кільце, і коли дитина в розслабленому стані, в горизонтальному положенні, рідина а, витекла і нічого немає.
Витекло.
Яєчко на місці, все начебто добре. Знову встала, за день побігала, вона збільшилась.
Як лікується?
Тільки хірургічно.
Складна операція?
Ну, із категорії нескладних операцій, будемо так казати.
Ну, але теж загальне знеболення, якийсь процес реабілітації.
Так, так. Всі операції, всі операції дітям намагаються виконувати лише під загальним наркозом. Ну, під загальним знеболенням, тому що ну, ми живемо в сучасному світі і нікому не потрібні ці стреси. З дитиною неможливо домовитися. Потерпи два укольчика, ще щось, вони при слові укол вже кричать.
Угу. А є дуже багато батьків, які бояться загального знеболення наркозу для дітей.
Ну, сучасний наркоз, будемо відвертими, це безпечно. Ну, дитина перед тим, як йде в операційну, вона обстежується. Да? Якщо це планове хірургічне якесь втручання, є певний перелік, є а, наказ МОЗу, як дитина має бути обстежена перед е, такою процедурою. От. Обов'язково дитину оглядає анестезіолог, спілкується, а, збирає анамнез, як протікала вагітність, чи є якісь супутні захворювання. Багато-багато всього, і це відповідальність е, анестезіолога. Запевняю, що більшість анестезіологів е, це високоякісні спеціалісти.
А який постопераційний період, там скільки днів в стаціонарі треба, напевно, побути під наглядом? Який, який догляд взагалі там за дітьми?
Ні, це, це хірургія, по суті, одного дня. Якщо дитина здорова, прийшла а, в лікарню, зранку її там подивився анестезіолог, все зробили, і вже до вечора вона може йти додому.
Які можуть бути причини нічного нетримання сечі у дітей?
Ну, дивіться, процес сечовипускання а, у дітей він а, дуже складний. Ну, у дорослих так само, але у дітей він зріє, він в процесі дозрівання. А контрольоване сечовипускання у дітей формується протягом перших там десяти-дванадцяти років. А іноді можуть траплятися аварії в а, наслідок інфекцій сечових шляхів, а, перезбудження дитини. І все це пов'язано саме з незрілістю ось цього процесу сечовипускання. Тому, якщо це переходить в якусь регулярну основу, дитина кожну ніч прокидається мокрою, то варто обов'язково звернутися і обстежитися.
А до якого віку взагалі вважається, ну, типу, нормою, що дитина ще от в такому віці може вночі там мочитися, і от там треба, можна вдягати памперс, а от цей же вік вже дитина має проситися?
Поки дитина в памперсі, все нормально, навіть там до шести-семи років, якщо ці аварії трапляються не кожного дня, а там періодичність раз там в тиждень, то це не є якоюсь патологією.
Угу.
Якщо це щоденно, кожної ночі, то це вже тривожні сигнали.
З якого віку у хлопчиків в нормі з'являються полюції нічні, потім ерекція, що перше, що друге? І як зрозуміти, все в нормі, чи у нас якийсь гормональний дисбаланс?
Ну, якщо ми говоримо про здорового хлопчика, то вона в нього, ерекція в нього є від народження.
Даже так.
Так, так. Ну, якщо взяти навіть на огляді іноді, коли ти оглядаєш новонароджену дитину, от, хлопчика, то при певній стимуляції в нього може виникнути ерекція.
Я уявляю вигляд тата цього хлопчика, як він стоїть.
Ну, так.
Видели, видели, мой, мой.
Так, так, можливо. А, полюції е, у хлопчиків виникають зазвичай з початком періоду статевого дозрівання, тобто зі зміною гормонів, це м, десь десять-дванадцять років, дванадцять-чотирнадцять років, тобто, е, знову ж таки, все індивідуально. Хтось дорослішає трошки раніше, хтось пізніше, але в середньому десь дванадцять років.
Підліткова мастурбація. Дитину за це треба сварити, чи це норма? Е, взагалі, я, який, хотів сказати, сучасний протокол <laughs> поведінки батьків?
Ну, а якщо говорити про сучасний світ, да, то а, тут більше доступної інформації. Якщо в нашому дитинстві інформація була недоступна, да, з батьками не прийдеш і про секс не поговориш, да, і взагалі а, наші батьки були зайняті роботою, і нашим вихованням там особливо не займалися, то а, в сучасному світі інформація доступна, а, підлітки можуть знайти будь-яку інформацію. А, мастурбація не є чимось забороненим. Дитина або підліток таким чином себе вивчає. Якщо це відбувається а, не щоденно по тридцять п'ять разів, то це не є патологією.
тридцять три – це вже нормально, тридцять п'ять вже забагато.
Ну, хай буде так, але, ну, знову ж таки, здоровий глузд. Якщо це переходить в нав'язливий якийсь стан і йому постійно себе треба стимулювати, то це не норма. Якщо він таким чином, ну, в більшості випадків вони ж не говорять батькам про те, що вони там мастурбують.
Ні, я говорю про те, що, ну, дійсно, я чула там у своїх знайомих випадки, там, коли, коли там застукали дитину. Е,
Ну, в цьому немає нічого такого.
немає нічого нормального. Дитина себе досліджує.
Так, дитина себе досліджує, вона вчиться контролювати там свої емоції, розуміти своє тіло. Це нормально.
Гормональний фон.
Так, так, так.
Для здоров'я ж потрібно не тільки дорослим.
Вот. Чи є дитяче ожиріння а, проблемою для майбутньої фертильності і для майбутнього чоловічого здоров'я хлопчика?
Так, так. А, проблема м, ожиріння взагалі, да, надмірної ваги, а, це і цукровий діабет, і гіпертонічна хвороба, і а, зниження фертильності, лібідо, м, зміни гормонального фону, а це буде знову ж таки впливати на а, і сперматогенез, і на лібідо, ерекцію, тому так, це проблема.
Будемо в пубертаті мати.
М, Вже в пубертаті будуть, ну, перші прояви, да, там будуть е, а, менших розмірів статеві органи на фоні великого тіла.
До, до речі, як з підлітками, це ж є у підлітків оця поміряти, в кого там більше, менше, і як <laughs> чоловіче его.
Ну так, це ж чоловіче его.
А як, я не можу сказати, яка норма? А взагалі
М, Немає, знову, норми немає. Е, Так, все індивідуально.
норми немає, все індивідуально. Батькам потрібно на щось звертати увагу під час того, як дитина росте, розвивається. Ну, поки ще батьки мають доступ до тіла дитини.
А для цього і є профогляди, які діти проходять там з певною періодичністю, яку, е, якщо раніше це були там чітко раз на рік, то зараз цю функцію вже передали більшості педіатрів, і педіатр звертає увагу на огляді, що якийсь невідповідний розмір, і вже скеровує до там дитячого уролога.
Розкажіть, будь ласка, про варикоцеле от у підлітків. Це показник вже безпліддя, чи взагалі звідки береться, як лікувати, що з цим робити, як його помітити?
Ні, це не є показником безпліддя, і так взагалі, ну, не можна а, навіть думати так. А, але а, варикоцеле – це варикозне розширення вен а, сім'яного канатика і яєчка. Зазвичай воно буває тільки з лівої сторони а, внаслідок а, анатомічної будови. Саме по собі варикоцеле, воно а, не загрожує здоров'ю а, чоловіка. Але а, при виражених формах, при вираженому варикозі цієї вени а, дійсно можуть відбуватися а, застійні явища, і яєчко розвиватися не буде, а, і може відмічатися зниження фертильності. Тому в деяких закордонних е, країнах перед тим, як е, робити оперативне втручання, вони роблять спермограму. Якщо вона нормальна, то в принципі варикоцелі можна і не оперувати. Якщо є зміни, тоді рекомендують все ж таки проводити оперативне.
А внаслідок чого взагалі відбувається варикоцеле? З чим пов'язано?
Ну,
І в якому віці воно проявляється?
Теорій насправді декілька, з яких причин виявляється. Одна – це анатомічна будова, друга – це слабкість венозної стінки, якісь генетичні схильності до захворювання вен. В більшості випадків можуть ці теорії одна одній суперечити, але тим не менш. Виникає варикозне розширення вен, і воно так само лікується лише хірургічним шляхом.
Треба оперувати. В якому віці?
Так. Зазвичай воно, ну, починає формуватися якраз в період статевого дозрівання, коли збільшується а, маса самого яєчка, кровотік в ньому посилюється, і це десь якраз от дванадцять-тринадцять років. Буває і раніше, в мене були випадки, коли я і в хлопчика дев'яти років діагностував, але все ж таки, а, якщо говорити про операцію, то намагаються її відстрочити а, до там, п'ятнадцяти-шістнадцяти років. В радянські часи, будемо так говорити, цей діагноз був воєнкоматовський. Коли хлопчики йшли на, вставали на облік, проходили це велике коло лікарів, ось там зазвичай і знаходили цей діагноз.
І що, з ним не можна було в армію?
Тоді, мабуть, ні, тоді, мабуть, всіх скеровували до а, хірургів дитячих.
А дайте декілька порад батькам хлопчиків-підлітків, що треба донести до своїх хлопчиків про своє чоловіче здоров'я.
Перше, це до пап всіх звернення. Говоріть своїми синами, не стісняйтесь і навчіть їх гігієні. Ще якісь поради, навіть не знаю. Зараз вся інформація підліткам доступна абсолютно. Вони, я думаю, не ходять до батьків радитися з приводу якихось там сексуальних питань чи здоров'я.
Гігієна. Гігієна, напевно, це, це те, чому батьки мають вчити своїх дітей і хлопчиків, і дівчаток в першу чергу.
Гігієна – це основне. Основне.
Тому дякую вам. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі, задавайте питання. Ми обов'язково з лікарем будемо відповідати на всі ваші запитання і пам'ятайте, будьте здоровими та свідомими.